Отже, в травні місяці ми провели дослідження велосипедного руху в Івано-Франківську. За допомогою волонтерів ми обрали 12 великих перехресть в місті і ручним способом рахували всіх велосипедистів, які через них проїжджають. Метою було зрозуміти, які перехрестя найбільш завантажені, скільки людей по них їздить, скільки чоловіків, скільки жінок, скільки відсотків людей користуються шоломами велосипедними, і також скільки людей їздять тротуарами, а скільки дорогами. Ми всі ці дані зібрали, підрахунки проводились в будній день і в вихідний день для порівняння. В результаті, що ми нарахували? Всього за 2 години в середу з 17 до 19 було пораховано 2637 велосипедистів на вулиці. Тобто більше як 2,5 тисячі людей протягом 2 годин проїхали через 12 перехресть. На нашу думку, це великий показник, враховуючи, що у нас немає ні інфраструктури, ні жодних інших умов. Дуже багато людей користуються велосипедом. Понад 90% це звичайні прості люди, далекі від інтернету чи далекі від дорогих велосипедів, люди на простих дешевих велосипедах, які їдуть собі в звичайних справах. Для порівняння, в суботу теж протягом 2 годин велосипедистів було майже вдвічі менше, приблизно 1400 людей на тих самих 12 перехрестях. Ми робимо висновок, що франківці більше їздять на велосипедах з метою транспорту, а не з метою відпочинку, як, наприклад, у вихідні. Бо в Києві протилежна ситуація. Там в суботу значно більше людей на велосипедах, ніж в середу. У нас, навпаки, в середу вдвічі більше людей було на велосипедах, ніж у суботу. Відсоток жінок серед велосипедистів ми виявили, що невисокий. 7% було в робочий день і трошки більше, 9% в вихідний день. Тобто значно менше жінок їздить на роботу, чи на навчання, чи у справах на велосипедах, але трошки більше жінок, ніж чоловіків, трошки більше жінок натомість любить їздити на велосипедах з відпочинковою метою. В вихідні дні кататися з сім'єю, з дітьми і так далі. Стосовно велосипедних шоломів, майже не користуються франківці, ну це очевидно можна побачити, але у нас є статистичні дані. Менше як 2% людей взагалі в робочі дні їздять з велосипедним шоломом.
Для чого взагалі були ці дослідження?
Що?
Тобто, ну, яка мета?
Для чого це дослідження? Ну, щоб, по-перше, ми робимо багато, і громадські організації, і міська влада зараз робить багато активностей, заходів для промоції велосипедного руху, для того, щоб робити його більш зручним, безпечним, популярним. Для цього треба спочатку зрозуміти, яка зараз ситуація. Тобто, от ми тепер бачимо, скільки у нас жінок чи скільки людей їздить по тротуарах і на яких конкретно перехрестях. Ми можемо зробити висновок, що це перехрестя дуже складне і небезпечне. Наприклад, на вулиці Галицькій два перехрестя, з Василіянок і з Набережної. Там величезна кількість людей йде пішки або йде тротуаром, тому що вони просто бояться. І ми робимо висновок, що саме там треба в першу чергу створювати велосипедні доріжки, тому що люди туди йдуть, людям треба подолати це перехрестя, але їм дуже страшно, і вони йдуть пішки через це. Тобто, маючи ці дані, ми можемо робити висновки і приймати більш правильні рішення, наприклад, де треба велодоріжки, де не треба велодоріжки. І друга мета – це мати можливість порівнювати. Наприклад, ми зможемо через рік, два, три оцінити, чи стало велосипедистів у Франківську більше, чи стало менше, наскільки жінок стало більше. Я сподіваюся, що жінок стане більше серед велосипедистів, тому що ми знаємо, хоча б до рівня 49 на 51. Ось, і відповідно ми це дослідження будемо проводити регулярно кожного року і мати базу для порівняння того, як змінюється ситуація з велосипедним рухом в Івано-Франківську. Така мета.
Скажіть, будь ласка, от власне зараз, судячи з цих досліджень, де саме, на яких вулицях потрібно ви плануєте велодоріжки встановляти?
Найбільш завантажені дві точки в Івано-Франківську в будній день – це міст на Пасічну, вулиця Галицька і Набережна, ця розв'язка транспортна. Друга – це Привокзальна, Вовчинецька і Тарнавського. Це міст під залізницею. Тобто це такі вузькі місця, які майже неможливо об'їхати, і всі мусять так чи інакше через них пройти. Відповідно, ці два місця, вони є найбільш завантаженими, і вони в першу чергу потребують уваги і дій для того, щоб їздити на велосипедах стало там спокійніше і безпечніше.